Вітаю на своєму каналі шановних садівників. Ми в грушевому саду. І у нас сьогодні 29. Ні, не треба. У нас сьогодні 29 жовтня 2023 року. Ми приїхали збирати залишки яблук, грушок, винограду. І все хочу показати вам дерево хурми Божий дар. На ньому десь біля сотні плодів висить. Дерево висотою чуть більше 2 метрів. І розмір плодів отакий приблизно десь до 5 см в діаметрі. Десь як великий грецький горіх. Не дуже крупно. Зараз будемо дегустувати, зріжемо і покладемо на зберігання. Нічого ми з нею не робили. Я особо не годував, трошки полив кілька разів за сезон і все. То догляд мінімальний. Грушки, бачите, вже облетіли, вже немає листя. І сьогодні у нас завершується збір. Дозбираємо хурму, потім позбираємо айву, виноград і на цьому все. Якщо цікавить когось хурма, ось Божий дар чи Дар Софіївки, посадив Память Черняева, звертайтесь, будемо розмножувати і далі вирощувати цю цікаву екзотичну для нас культуру. Дякую всім за увагу. Всього доброго. До побачення.